Щось кругленьке, щоб обвести один такий великий шар.
Вітаю! Сьогодні на каналі Artzaika ми з вами будемо малювати новорічні іграшки.
Давайте десь в цій частинці і два маленьких зробимо.
Вам знадобиться фарба акварель.
Почнемо з великого. Беремо з вами щось кругленьке і обводимо. І я його обведу. Ви можете обвести, давайте його трошки ось так посерединці намалюємо. Можете обвести його циркулем або будь-що кругленьке. Все. І цікаві спробуємо. Що ми робимо? Ми беремо з вами декілька фарб, переносимо ці фарби на, зараз скажу, на палітрочку. Можна 2-3 фарби різного кольору. Переносимо на палітрочку ось так. Яку ще візьмемо? Давайте блакитну візьмемо і зелену ще. Оп. Зелену. Можна ще яку фіолетова є. Рожева. Давайте рожева буде класно. Ось рожеву. Так. Переносимо на палітру. Беремо з вами будь-яку, якщо це чашечка, можна чашечку, можна ось таку від туалетного папіра тумбу. І ми з вами ось таким чином промочуємо повністю по кругу весь контур. Вам видно? Ось таким чином промочили. І з вами намалюємо один, але треба прям добре намочити. Дивіться, якщо не виходить добре намочити, можна брати пензличок і пензличком ось так наносити фарбу на ось цю частинку. Один колір, інший. Ось таким чином. І потім прикладати. Це буде другий шар. Ось так. Давайте, мабуть, сюди ще один. Ага, ось сюди ще один додамо, да? І ще один давайте шар додамо. Буде один великий і декілька маленьких. Да, так краще буде наноситись, якщо ми окремо фарбою. Але можна її ось так, як я показала. Так, нанесли фарбу. О, будь ласка, роби стільки, скільки є бажання. Квадратик.
І ниточку. Квадратик з закругленими, прямокутничок з закругленими такими краями. Так, це в нас є. Ми беремо ось так водичку і ці краї з вами розмиваємо. І таким чином отримуємо з вами кольоровий відтіночок такий. Ось так розмиваємо, і тим самим у нас відтіночки такі цікаві з'являються. І так само з іншої. Там, де мало фарби, бачите, погано колір взявся. Там, де добре фарби, ось я сюди перенесу цю фарбу, там гарний такий колір. О, ось таким чином. І розмиваємо краї. Ось треба додати червоненького, буде гарно. Бачите, в мене тут по-мокрому, тому ось така розпливчатість у нас з'являється. Так. Це в нас був такий варіант шарів. А тепер ми з вами замалюємо один основний. Значить, як ми його зафарбовуємо? Вибираємо один колір якийсь, який вам подобається. Я, наприклад, дуже хочу блакитний. Беремо і починаємо зафарбовувати по контуру. Верхню частинку я зроблю темнішою, нижня буде світлішою. Ось проходимось по контуру, трошечки розмиваємо водичкою. А вгорі зараз додаємо темно-синього. Таким чином. І робимо плавний перехід між кольорами. Так, і трошечки додамо ще з іншої сторони. Зовсім трошечки. Так. Поки воно...
А я вам розказував, що я для своєї бригади, ми там з пацанами в войнушки граємо. Я для своєї бригади
Що зробив?
зробив шеврони.
Вау, покажеш?
Шеврони нашої бригади.
Яскраве. Якщо немає нічого яскравого, тоді можна взяти, давайте білий або фарбу, або фломастер, або олівець. Що ми робимо? Ми беремо найтонший пензличок і тепер чимось яскравим промальовуємо ниточку. У мене є золотиста фарба, я використаю золото. Так, Це може бути біла фарба, біла буде теж дуже гарно виглядати. І обводимо з вами контури наших ниточок.
І якщо ти дивишся це відео, то підтримай це відео лайком, напиши коментар та підписуйся на канал. Також я запрошую тебе приєднатися до телеграм-каналу, де знаходяться творчі дітки і виставляють свої роботи. Посилання знайдеш під відео. А зараз я вам розповім цікаві факти. Традиція прикрашати ялинку бере свій початок у Німеччині у XVI столітті. Спочатку ялинку прикрашали яблуками, горіхами, свічками і солодощами, що символізували родючість, світло та добробут. Реформатор Мартін Лютер популяризував використання свічок, які нагадували зірку на небі. Ця традиція поступово поширилася Європою, а згодом і світом. У XIX столітті з'явилися скляні іграшки, а прикрашання ялинки стало частиною різдвяного свята в багатьох культурах. Сьогодні це невід'ємна частина святкового декору, яка символізує радість і єднання.
Таким чином промальовуємо такий класний край. До речі, можна комбінувати маленькі, великі, маленькі, великі точечки. Ось. Також можна великі поставити, наприклад, взяти інший кружочок, навіть, наприклад, зараз скажу з чого, з фломастеру. Ось. І поставити ось такі кружочки. І прям по кругу ось так, оп. Один. Як прикраса до нашої роботи. Так, що там у нас по часу? Ага, ще у нас є час, супер. Встигнемо намалювати. Так, промальовуємо кружочки там, де нам подобається. Ось, наприклад, ще ось тут. Так. І додамо якихось ще маленьких елементів, ще точечок з іншої сторони. Ось так прикрасимо. І так само можна шматочок ось тут промалювати краюшок золотим, як відблиск такий. Угу. Переходимо з вами до наступного шару. Наступний шар можна зробити іншої прикраси. Наприклад, намалювати їх в зірочку. Ось таким чином, як літеру А, і потім з'єднали. Можна трошки побільше розміру, буде цікавіше виглядати.
Так. Дівчатка, хлопці, встигайте. Як у вас справи?
Валентинівна, подивіться.
Давай. Ой, класно, ой, супер, молодці. Так. Ага, крила, це ти ото глітером, да? Дівчатка теж прикрасами. Молодці, класно виходить. Так, і давайте внизу, потім, якщо встигнемо, напишемо ще надпис Merry Christmas або Happy New Year. Додамо нашій роботі вигляду від листівки, до речі, можна буде, якщо захочете, подарувати комусь. До Нового року вже час дуже швидко зараз піде. Всі чекаєте на Миколая? Ось, дивіться, дуже класно ось такі геометричні узори.
Так.
Да? Ось пряма лінія. Трошки мокрий, тому погано малюється. Та ось така лінія хвиляста, дуже гарно виглядає ззаді на малюночку. Так, можна потім крапочку. Ой, звідки водичка понеслась, треба приберемо. І обов'язково класно буде також додати кружечків. Зараз я приберу зайву водичку, яка з неба звалилася. Оп. І поставимо точечки. Ось так. Так, ще можна додати до наших бантиків, да, домалювати, там, де в нас з вами ось ця частинка, але щоб було обережно, можна, дивіться, ось так паличкою профарбувати, взяти на паличку і паличкою промалювати, а можна ось пензличком. Ось такий бантик в одну сторону і в іншу. І так само в інших. Раз. Так, молодці. Ой! Я тут сиджу, а ви мені не сказали навіть, що в мене вимкнулась камера. А я малюю, малюю, розказую. <laughs> Так, добре. Що ще зробимо? Ось цей найгарніший, такий класний, найбільший шарик. Ми його розфарбуємо у віточки, у вигляді віточок.
Зараз.
Капець, у мене тут така ідея.
Яка? Ану, розказуй.
Зараз покажу.
Давай.
Зараз намалюю, трішечки залишилось. Я там, коротше, намалював його золотим, а всередині зелену стружку.
Угу, скажеш. Клас, покажеш. Дуже цікаво подивитися. Так. Ось теж промалювала віточку, і зараз до віточки будемо малювати ось такі лепесточки. Опачки. З гостреньким кончиком. Так, що там у нас по часу? Ага, ще є 10 хвилин, супер. Так, дивіться, дофарбовуємо декор нашого великого шарика. Продумуємо, навіть якщо є бажання, можна навіть віточку намалювати ялинки зеленого кольору. І підписати Merry Christmas. Якщо є бажання, можна додати сніжку. Ось такі кружечки, які падають зверху навколо. Або просто прикрасити все якимось навіть золотистим.
І
Ну, я зрозуміла, якщо ти їх трошечки зробиш товстішими, буде трошечки цікавіше, бо надпис тіряється. Він занадто такий тоненький. Якщо наведеш, буде цікавіше.
я так, мабуть, не зможу.
Да, ну, ні, так ні. Так, зараз домалюємо. Так. Угу. Так, добре, молодці, дівчатка. Прибираємо робочі місця. Хто закінчив малювати, хто ще не закінчив, закінчуємо. Анюта, ти ще малюєш?
Ні. У мене тільки що всі фломастери впали на літо.
І ще раз. Впали?
Так.
Угу. Рятуй їх.
Так, ну добре. Ми з вами сьогодні молодці, намалювали дуже гарні роботи. Спробуємо промалювати такий цікавий прописом з завітушечкою. Так. Угу. Mary. Mary D R. Mary. Так. І Christmas. З великої літери, можна з завітушкою такою. Прикольною. Merry Christmas. Через H. H, H. Christmas.
З вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі з вами на наступному уроці.